Вітаю вас всіх, шановні глядачі. Один з моїх глядачів прислав мені одну інформацію. Ну, мабуть, ця інформація буде цікава для людей пенсійного віку, тому що інформація стосується питання пенсій. Відповідна інформація зазначена з офіційних джерел, і мова йде саме про пенсії. Пенсії людям пенсійного віку. І саме пенсії, які можуть відбутися саме вже в цьому місяці, в жовтні місяці дві тисячі двадцять третього року. Але мова йде про окремих категорій населення. Бо всі ви знаєте, що вже підвищення в цьому року, році не відбудуться. Ці підвищення були, була індексація, ми про це казали з вами. Але оця інформація дуже цікава і хотілося б від вас, шановні глядачі, старші глядачі каналу, які отримують пенсію, щоб ви цю інформацію або підтвердили, або спростували. Я зараз вам надам ці дані всі, а ви вже згодом скажете, правда це чи неправда, бо така інформація, я не можу наголошувати про те, що вона збудеться або не збудеться. Давайте зараз про це поговоримо, а в подальшому ви вже скажете, і ми зрозуміємо, бо питання дуже цікаве, питання пенсії. А саме, мова йде про тих людей, яким є на сьогоднішній час сімдесят років і вище. І саме цим людям, людям пенсійного віку, будуть підвищуватися пенсія. А саме, люди, які мають вік від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років, цим людям буде підвищена пенсія на триста гривень. Людям, у яких вік від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років, цим людям буде підвищена пенсія на чотириста п'ятдесят шість гривень. І людям, у яких вік вісімдесят років і більше, і цим людям буде підвищена пенсія на п'ятсот сімдесят гривень. Тобто, оце з таким обрахунком подана інформація про те, що пенсії підвищаться. А взагалі-то, якщо казати про підвищення пенсій, то в цьому році, як ми сказали, їх не буде, але вже з наступного року, а це першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, відбудеться підвищення пенсій, як воно і вимагає. Бо кожного року на початку року відбувається підвищення пенсій. Але вже в березні наступного року, це дві тисячі двадцять четвертого року, планується масштабна індексація виплат і введення бальної системи для людей пенсійного віку. І що я хочу сказати по цьому питанню? Якщо казати про цей вік від сімдесяти років і вище, відповідно ці цифри, то чому немає в цій категорії людей людей пенсійного віку, яким виповнилось шістдесят років. Чому тільки сімдесят років? А я можу сказати, чому, шановні глядачі, бо якщо брати людей шістдесят років і до сімдесяти років, цих людей буде набагато більше. А якщо брати від сімдесяти років і більше, вже не кажучи про вісімдесят років і так далі, то, відповідно, цих людей менше. Відповідно, вони, мабуть, зробили такий підрахунок, обрахували такі цифри триста гривень, чотириста п'ятдесят шість, п'ятсот сімдесят гривень. Тобто вони поділили людей пенсійного віку на окремі категорії, але не врахували того, що є і люди, які вийшли на пенсію. Можна сказати, це молоді пенсіонери. Вони їх не врахували. А чому це відбувається? Тому що в Україні так і не вирішено питання обрахунку пенсій. І ті всі індексації, ті всі надбавки з відповідним віком, про які ми з вами казали, це не вирішує найголовніше питання. Яка має бути пенсія і яким чином вона має бути обрахована? Можна додати і по триста гривень, і по чотириста п'ятдесят, і по п'ятсот сімдесят гривень, як в нашому випадку. Але це не змінить ситуацію. Ситуація не зміниться. Бо ці цифри взяті з потолка. Вони нічого не вирішують. Від них цих цифр нічого не залежить. Ну, можливо, якийсь приємний такий момент, але по факту нічого не буде. Ми з вами не будемо зараз казати, як саме треба враховувати. Ми з вами про це казали вже. Сама система невірна. Якщо взяти всіх президентів України, якщо взяти голів уряду України за весь період незалежності України, вже не кажучи про Міністерство соціальної політики, скільки там змінилось міністрів. І наразі ось така ситуація. Тому що в державі в Україні не відбуваються зміни. Це не зміни. Це, можна сказати, подачка у вигляді якихось коштів. Невеличких коштів для тих людей, у яких відповідний поважний вік. Це поважний вік. Бо сімдесят років і більше – це вже поважний вік. Це люди відпрацювали, вони вже досягли відповідного свого віку, але для них роблять такі акції, так можу сказати. Це акції для цих людей. Це не пенсія. Пенсія – це коли людина отримує свою зароблену пенсію і людина почуває себе людиною пенсійного віку, а не так.
На якийсь період дали гроші, потім додали, потім якась індексація відбулася. А в дійсності люди пенсійного віку, вони не можуть забезпечити себе на ті пенсії, які вони зараз отримують. Тому, шановні глядачі, ця інформація дуже цікава. Хотілося б від вас почути, якщо це справжня інформація, чи дійсно це так, чи, чи це просто інформація. Тому я всім вам дякую. Давайте разом цю інформацію будемо бачити, як вона буде відбуватись. І, будь ласка, напишіть, якщо це дійсно так, або якщо це просто інформація. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, за те, що ви дивитесь наш YouTube канал. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і давайте разом це все вивчати. І обов'язково ми до цього питання ще повернемо. Всім вам дякую, до нових зустрічей.